Вітаю всіх! Готуємо морозиво лише з одного інгредієнту. І це банан. Очищуємо банани та нарізаємо ось таким чином. Перекладаємо в пакет і заморожуємо. Заморожені банани лишилось лише подрібнити. Це можливо зробити або у комбайні, або блендером. Погружний, на жаль, не підійде. Обов'язково знімайте банани зі стінок блендера, щоб маса була однорідна. Весь цей процес займе дві-три хвилини і натуральне дуже смачне морозиво готове. Лише подивіться на цю консистенцію, і тут, окрім банану, нічого немає. Щоб урізноманітнити смаки, я додам ще какао, і ми будемо ласувати банановим і шоколадним морозивом. А якщо додати разом з замороженим бананом ягідки на ваш смак, то вийде дуже смачне ягідне морозиво, натуральне і ні граму цукру. Діткам таке морозиво дуже смакує. І все, морозиво готове. Отож, спробуйте і ви приготувати. Лишились останні літні дні, тому дуже рекомендую. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!